Шановні абітурієнти і батьки, вибір свого майбутнього дуже складний і важливий. Хтось з дитинства знає, ким хоче стати в майбутньому, хтось довгі роки блукає у пошуках себе. Зараз я хочу викласти свої бачення, як вирішити цю складну і життєво важливу задачу, куди піти навчатись і яку професію обрати. Я Лазуренко Олександр Павлович, завідувач кафедри електричних станцій Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. І як головне, ми пропонуємо вам стати компаньйонами в дуже гарній справі, подати заявку з першим пріоритетом і оригінали документів на спеціальність 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка на конкурсну пропозицію електроенергетика на нашу кафедру. І ось чому. По-перше, правильно вирішуючи зазначену вище задачу, потрібно вибирати престижний заклад вищої освіти, такий як Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. Нашому університету виповнилось вже 136 років, і він був першим технічним вишем на сході України, є відомим у всьому світі і залишиться таким після будь-яких реорганізацій вищої освіти в Україні. По-друге, потрібно вибрати класичну вічну спеціальність і відповідну кафедру, де ви будете навчатись. Яскравим прикладом є електроенергетика, яка не втрачає своєї актуальності більше 100 років, незважаючи на будь-які економічні і політичні зміни в світі. За такою спеціальністю навчає наша кафедра електричні станції, якій, до речі, цього року виповнилось 91 рік. 91 рік стабільної затребуваності на ринку праці кваліфікованих кадрів. Це одна із перших електротехнічних кафедр в Україні з надзвичайною історією і становленням та розвитком. По-третє, і це дуже важливо, потрібно вже зараз добре собі уявляти, куди ви підете на роботу після закінчення університету і чи цінується на ринку праці ваш диплом. Сьогодні більшість керівників регіональної та української енергетики – наші випускники. І є постійний реальний попит на наші кадри. Можете поцікавитись у відділах кадрів енергетичних підприємств і організацій, це вони вам підтвердять. Чи легко у нас навчатись? Ні, не легко, але хіба можна отримати гарну освіту або створити щось по-справжньому чудове без затрат зусиль та творчого мислення? Математика, фізика, електротехніка, інформаційні та комп'ютерні технології, фізичні процеси в енергетиці відкриють вам цілий світ. Ми закладаємо дуже міцний фундамент і перспективи для кар'єри. Будь-який шедевр народжується в муках. Так створіть свій шедевр, станьте кращим в цій вічній галузі, створіть щось нове, вона зараз стрімко розвивається.
В тому числі і завдяки саме нашим студентам, випускникам та аспірантам, молодим науковцям. Коротко і головне про електроенергетику. Це найбільша технічна система, яку створило людство за час розвитку цивілізації. Вона охоплює величезну кількість елементів та зв'язків між ними, які задіяні в трьох головних процесах: виробництво електроенергії на електростанціях різного типу, використовуючи природні корисні копалини і відновні джерела біосфери – сонце, вітер, воду, теплову енергію землі і інші. Перетворення і передача електроенергії за допомогою ліній електропередач, а також самий широкий процес розподіл та споживання в різних сферах: промисловість, сільське господарство, транспорт, адміністративний і офісний сектор, побут, культура та інше. Сучасні тренди розвитку енергетики – це 3D-енергетика. Перше D – це декарбонізація, відхід від традиційної генерації на теплових атомних електростанціях і використання відновних джерел і новітніх технологій. Децентралізація енергетичної системи з використанням розподіленої генерації невеликої потужності і управління режимами роботи за допомогою інтелектуальних систем, а також діджиталізація або цифровізація, перехід від силової енергетики до розумної, цифрової, застосуванням різноманітних перетворювачів і накопичувачів енергії. Також багато компаній працює над запровадженням таких трендів, як Smart Grid, розумна мережа, розумний дім, розумний офіс. Це встановлення інтелектуальних лічильників у кожному будинку, які надсилатимуть постачальнику інформацію в реальному часі про використання електроенергії, що дозволить змінити її доступність відповідно до потреб, змінювати тарифи і відповідну оплату. Коротко про спеціалізації кафедри. Їх дві: відповідно електричні станції та енергетичний менеджмент і енергоефективні технології. Підготовка зі спеціалізації електричні станції на кафедрі розпочата в 1930 році. Це визначає важливість і постійну її актуальність. Випускники є фахівцями з проєктування, монтажу, наладки, експлуатації електричної частини електричних станцій, підстанцій, основного електроенергетичного устаткування і обладнання підприємств. Це класичні інженери-електрики, енергетики в самому широкому змісті цього слова. Вони вивчають усі види джерел енергії, теплові електричні станції, теплоелектроцентралі, гідроелектростанції, атомні електричні станції, відновлювальні електричні станції, проєктують схеми та обладнання сучасних електростанцій, підстанцій, знайомляться з новим енергоефективним та інформаційним обладнанням, технологіями, вивчають енергетичну автоматику, принципи побудови автоматизованих систем управління технологічними процесами енергетичних об'єктів. Майже всі спеціальні дисципліни орієнтовані на набуття практичних навичок та вмінь. Студенти проходять практику на одній із самих сучасних електричних станцій України Харківській ТЕЦ-5, на Запорізькій атомній електричній станції, на станціях компанії ДТЕК та інших об'єктах. Підготовка зі спеціалізації енергетичний менеджмент та енергоефективні технології на кафедрі розпочата в 2000 році після створення в Україні державних органів системи з питань енергоефективності та енергозбереження. Це дуже важливий напрямок підготовці фахівців, що дозволяє знизити потребу в енергоресурсах, собівартість будь-якої продукції. Випускники є фахівцями з питань аналізу та управління споживанням енергоресурсів, знають основні засоби економії електроенергії, теплової енергії, фахівці з проведення енергетичного аудиту, в тому числі тепловізійного контролю на підприємствах, в організаціях і в побутовому секторі. Крім того, це також класичні інженери-електрики в широкому змісті цього слова. Вони вивчають всі види джерел енергії, передачу та розподіл енергії, знайомляться з новими енергоефективними та інформаційними технологіями, вивчають енергетичну політику та законодавство. Майже всі спеціальні дисципліни орієнтовані також на набуття практичних навичок та вмінь. Студенти проходять практику на найсучасніших енергетичних об'єктах в Україні і на підприємствах компанії ДТЕК. Для тих, хто зацікавився нашою кафедрою, коротко про умови прийому. Ми приймаємо на місця держбюджету та на контрактну форму на такі рівні. На перший рівень бакалавра, 4 роки навчання випускників середньої школи за результатами ЗНО з української мови і літератури, як обов'язковий, математика профільний і історія України, іноземна мова, фізика, хімія, біологія або географія за вибором. За спеціалізаціями електричні станції та енергетичний менеджмент та енергоефективні технології. На бакалаврат 3 роки навчання випускників технікумів і коледжей за результатами ЗНО з української мови і літератури, як обов'язковий, математики як профільний та фахового тестування на кафедрі за майбутньою спеціальністю, за спеціалізацією електричні станції. На другий рівень магістратуру 1,4 та 1,9 років навчання випускників бакалаврату за будь-якою спеціальністю за результатами єдиного вступного іспиту з іноземної мови та фахового тестування на кафедрі за майбутньою спеціалізаціями. Також їх дві: електричні станції та енергетичний менеджмент, енергоефективні технології. Приймаємо в аспірантуру за спеціальністю 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка на 4 роки навчання За освітньо-науковою програмою доктора філософії. Якщо у вас виникають складнощі або додаткові питання з прийому, ми раді надати вам допомогу з любих питань. Обіцяємо вас добре вчити, плідно провести разом найближчі кращі роки у вашому житті. В описі під відео ви зможете знайти посилання на додаткові інформаційні матеріали та відео цікавих лабораторних робіт, які виконують наші студенти. Приєднуйтесь до вивчення і модного, і вічного. Вступайте до нас на кафедру.